Львів'янин Роман Торган приніс 5 лампочок розжарювання. Дві, каже, викрутив у себе вдома, решту докупив по 20 гривень за штуку. Процедура цього обміну, переконує, вигідна, бо можна зекономити декілька сотень гривень.
По-перше, вони дорогі. По-друге, вони більше часу світять. Бо така лампочка от проста, що, припустимо, я купив, то мені в середньому десь саме більше до 3 місяців. А так, а то вже в середньому десь коли року можна.
Працівниця Укрпошти Василина Савчишин ці лампочки міняє. Буквально за 3 години, каже жінка, прийняла уже півсотні жарівок.
Сьогодні вже я, наприклад, до штук 50-100% прийняла. Так міняють, кожен вибирає собі на вибір. Можна, наприклад, якщо головне, щоб мали зі собою 5 штук, і щоб вони, звісно, працювали.
Окрім документів, укрпоштівці перевіряють жарівки на справність. Спеціального електронного пристрою для цього немає, тому визначають на око.
Це спіралька, тобто я по ній дивлюся, чи вона працююча, чи не працююча. І, звісно, ми не приймаємо, якщо вони нащерблені, вони мають бути повністю в цілому порядку.
Скористатися обміном лампочок можна лише один раз, тому варто принести одразу 5 штук. Інших спроб не буде. На вибір клієнта і тип лампочок стандарту Е27 з широким цоколем або Е14 з вузьким. Щоправда, гарантію на поміняні ледівські лампи не дають. Їх вистачити має на усіх, кажуть в Укрпошті. Лише Львівщині виділять понад мільйон ледівських світлових куль.
У всіх 60 відділеннях у Львові ми проводимо цю процедуру. Лампочки заходять поетапно. Зараз перша хвиля – це Львів, потім великі міста і маленькі містечка і села.
Заявки на обмін лампочок можна також подавати в Дії.